Звуки вуглика – це добре, і про Вугледар там у нас далі є інформація, але поки давайте подивимося відео з Бахмутського напрямку, Бахмутського району, про бойові дії там.
Голова. Опля. Давай, хлопчик, опа. Є. Фух. Нога і частина стегна. Півтіла. Наразі відпрацьовано декілька посадок поблизу населеного пункту Кліщіївки. Забрано порядка 40 тіл десь за 2 тижні. В деяких траншеях було в 2 слоя людей. Це літні і зверху зимні, а потім ще вже на бруствері знаходили ті, які ще влітку цього року вже були. Пацани, щоб... Це вже прильот. Лягай! Постійно нас обстрілювали, постійно над нами пташки летали російські, постійно нас бачили, скидали на нас. Дуже важко, і дощ, і сніг, і багнюка, все одно треба повертати душі. Для нас це дуже важливо, і ми робили все на максимум, наскільки тільки можемо, тому що ми знаємо, що хлопці в наших вдома чекають рідні, ми робимо все, щоб їх повернути. Наразі ще працюють і ГШ, пошукові групи теж відпрацьовують локації. Зараз ми працюємо разом, і це дуже ефективно. Ой, фото і дитини є, йолки-палки.
Що ти знайшов?
Фото дитини. Ну все, по батьку повернеться додому. Бачимо, що хоч поховати зможуть по-людськи.
А дитина ж невеличка.
Невеличка, от можемо бачити, може навіть і не одна.
Часто доводиться гроші знаходити на
Да, дуже часто майже у кожного загиблого, якщо при ньому є документи, то зазвичай при ньому є й гроші.
Що з цими грошима потім?
Ми кладемо до нього, і вони їдуть додому. До них додому, туди і їдуть. Де були, так ось можемо бачити така нашивка. Отважна і Чебурашка. Отважна Чебурашка. До чого тут мультики, до вбивства і війни, ну, на жаль.
Можемо бачити, що нога зламана, і можемо бачити, що на тканині вона висіла на нозі, перев'язана, і одноразовий зроблений такий, таку шину зробили з двох палок і перев'язали. Тобто кількість переламів, можемо бачити, що нога рухається, тобто є злами поперек самої кістки, малої та великої гомілкових. Тіло було повністю побито. Повністю. Я хотел бы сказать тем пацанам и девчонкам, которых хотят мобилизировать в России и воспользоваться просто ихними жизнями ради каких-то политических целей и интересов, что ваша жизнь, она бесценна. Не давайте руководить собою теми людьми, которые не ценят вашей жизни, не ценят ваших семей. Вы же должны понять, что за вами придут только такие, как мы. И только такие, как мы, поймут цену того, как с вами поступили. Что ваша жизнь, она же не должна заканчиваться вот так просто в этом целлофановом мешке, где-то в чужой стране. Вы не имеете на это права. На право распоряжаться своей жизнью вот так. И уж тем более никто не имеет права распоряжаться вашей жизнью и будущим ваших детей, которые еще, возможно, не родились. Или вот как мы сегодня видели фотографии этих малышей. Ну, мы сожалеем, что так вышло, нам больно. Мне больно за каждую душу, которая находится здесь. Но мы защищаемся, мы пытаемся выжить, когда нас убивают. И мы остаемся людьми даже в такой ситуации. А вы?
Ну, спасибі за спробу якось достукатися, але
Тут якби історія яка? Ну, це ж, ну, насправді це дуже важка робота, яка
ну, це знуда, це 100%.
ну, ти просто копаєшся в мертвих тілах, умовно кажучи. Тому, відповідно, у людини виникають
Буквально чому?
Да, у людини виникають емоції, вони такі, які вони є, конкретно у цієї людини. Я з тобою абсолютно погоджуюся, що це заклик в нікуди. Просто тому що такі вони люди, і, ну, там, умовно кажучи, якщо їм, знаєш, там була фраза, типа, ви ж гинете в чужій країні, а прикол же ж в тому, що для узких у них нема чужих країн, все їхнє. От, і якщо їм 2 роки будуть втюхувати, що треба вторгнутися в Бангладеш, ну, я зараз от просто, або в Гондурас, ну, не знаю, там це так уже сильно утрировано і гротескно, то вони будуть переконані через 2 роки, що за 2 роки, що туди їм треба вторгатися, бо там є якісь, блядь, російські інтереси. І це...
Ну, знаєш, Ну, це як Сирія, исконно русская, исконно, як там було?
Так, це вже було, да.
Исконно ну, коротше, про там, де православ'я, там русский мир, все, християнство, всі діла. Я що хотіла сказати, що хтось мені розповідав, чи Золкін, ну, хтось дивився з моїх знайомих, дивився Золкіна, ну, якісь там чергові ці відео, і там були люди, ну, в полон, які потрапили російські військові, вони просто не те, що думають, що це все одна, що братські народи, там, вони взагалі здивовані були, що Україна незалежна, що це окрема держава. Вони просто були здивовані. Вони, типу, в них рівень знань не дозволяє усвідомити, що значить окрема країна.
Ну, цілком зрозуміло.
Це якщо без політичного ангажування цих людей. Тобто є такі, яким просто рівень освіти не дозволяє зрозуміти, що значить окрема країна.
Дивись, що я з цього приводу думаю. Ну, по-перше, нічого дивного, бо якщо тобі 300 років розповідають, що от є тільки Росія і якийсь русский мір, то воно ж виховується в дітях. З іншого боку, скільки вже показували цих відео і фото з узких дитячих садків, де, ну, от дитину навчають з 3-4 років і одягають пілотку йому на голову, і, значить, дитячий візочок у вигляді танку. Ну і все, а що воно може вирости? Ну, тобто, з іншого боку, це вже <laughs> третя рефлексія на цю тему. Коли не було там засобів інформації альтернативних, якби взагалі нема питань. Зараз при наявності інтернету це все-таки трошки дивує, тому що ти можеш подивитися, да, як от люди живуть там, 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 і як живуть у нас в Сизрані, там, моїй любимій, там, чи в Архангельській, не знаю. Але ця можливість, вона не допомагає їм ставати іншими. Ну, типу, включати якесь мислення. Я не знаю, як це працює, я здаюсь.